Всім привіт! Сьогодні огляд такого компресора. Купувала я його на розетці. Ну, це не реклама, просто кажу, він на багатьох площадочках продається. Змушена була купувати, тому що попередній мій компресор був дуже-дуже гучний. І я не можу з ним, навіть в мене акваріум стоїть в кімнаті, в спальні, я не можу навіть з ним заснути. Настільки був гучний, що просто була змушена шукати інший. І моїм пріоритетом було те, що має він бути тихий. Ну, безшумний мені не вірилося, що є такий компресор, який взагалі не видає ніякого шуму. Тому е, шукала найтихіший. І ось я вам хочу сказати, що я його знайшла. Він є оцей такий компресор, двохканальний. Цей компресор іде у мене е, на три вата. Зараз я вам покажу, трошки погано камера знімає. Ось дивіться, така, такий надпис. Переверну. Дивіться. Зазначено, що три вата до двохсот літрів, бачите, кубик намальований, і до тридцяти п'яти децибел звук. Це взагалі має бути геть, його майже не чути. Зараз ми це все перевіримо. Оця позначка тридцять п'ять децибел і те, що тут написано, що він безшумний, мене і привабило. Ось. Тому виробництво <laughs> Україна, це наш компресор. Дуже класно, бачите? Ось. І зараз ми його спробуємо. Показую його в наявності. Ось такий він, як на картинці. Я вже його причепила на скло. Він на присоски. Присоска досить така чимала. Кріпиться він дуже-дуже міцно. Відірвати я вже зараз не можу. Причепила його сюди збоку, щоб зняти відео, бо якби я його зараз заховала, я б вже не змогла вам його показати. Ось так він у мене кріпиться до стінки. Хочете, можете ззаду прикріпити його, зовсім видно не буде. Хочу ще сказати, що є дуже великі, в комплекті йшли дуже великі силіконові ці шланги. Вони дуже довгі, я не знаю, тут, мабуть, по метру, а може й більше. Ось, і е, камінці-розпилювачі теж були в комплекті. Е, отака вилочка. Хочу сказати, теж дуже зручно. Ось, і наразі зараз я покажу вам, як він працює. Дивіться, трошки шланги заважають. Я їх зараз перекину на ту сторону.
Ось. І побачите, і навіть почуєте. Дивіться, зараз, хвилиночку. Я підтягну трошки шланги, щоб було вам трошки видно. Так, і включаємо компресор. Зараз. Дивіться. На задньому фоні у мене там, звісно, є бульбашки, ви на них не звертайте увагу, я тако зараз хочу передвинути, щоб ви бачили, бо то є в мене позаду стоїть фільтр зовнішній. Ось. І хочу вам сказати, що, в принципі, цієї е, потужності досить нормально. На акваріум на двісті літрів, е, просто їх треба в різні куточки, ці шланги розкинути, щоб було геть було класно. Ось. Рибкам дуже подобається. І взагалі, що найголовніше, його не чути взагалі. Взагалі. Ось я стою зараз, я близько до акваріума. Я не чую взагалі, я чую свій фільтр зовнішній, який ось у мене тут стоїть ще в мисці, його чути. Ну, ось компресора, я навіть близько хочу піднести, його взагалі не чути. Вибачте, я тако зараз хочу геть близько підні... сюди піднести. Я навіть приближаю свої <laughs> вуха, вибачте мене, але я не чую його взагалі. Настільки він класний, тому я рекомендую. Ви можете його причепити, я ж кажу, на любу стіночку, хочете, ви його можете сховати за акваріум, хочете з бокову стіночку причепити, де вже вам захочеться. Ну, взагалі, це дуже зручно, щоб не висіли ці всі шнури. Це я зараз причепила, щоб вам в наявності показати, як, як він працює, як він кріпиться, ось, і, і його роботу. Робота досить непогана, скажімо так. Маленькі камінці, але розпилюють вони досить добре. Я думаю, що якщо відрізати цей шланг і зробити коротший, то потужність буде ще краще. Ось, тому дивіться, бачите? Отака класна штука. Спокійно можна спати і насолоджуватися сном, і нічого не буде заважати, ніякі звуки від компресора взагалі. Їх просто немає. Тому насолоджуйтесь своїм акваріумом і ввечері <laughs> спокійно можете засинати, і нічого вам мішати не буде.
Тому рекомендую, ще раз покажу я вам марку. Ось такий. Він є і на менші акваріуми. Ось. Є одноканальний він такий, вони є, ну, дуже багато їх є. Тому я підібрала конкретно під свій, до двохсот літрів мені потрібно було. Ось я взяла такі. Є вони одноканальні, є на різний літраж, тому рекомендую. Дуже класна річ і дуже класний компресор. Всім приємного перегляду. Будуть питання, задавайте. Ось наразі всім дякую за увагу. Вибачте за мій суржик, який проскакує, <laughs> але ми намагаємось говорити правильно. Всім миру і перемоги. Дякую і до побачення.